Дякую. Сразу лайк. Ще не встигли зайти, а сразу лайк. Хто це мені такий лайк поставив? Ой! Наїлася. Наїлась, от навіщо так наїстися? Що немає чим дихати, немає місії. Тому що немає чим дихати. Це світло треба виключити, напевно. Посмажила, їсти немає що. Я ще їла в об одинадцятій годині чи о десятій. І це прийшла і поїла. Більше нічого не їла. Це посуда в мене. Я їла посуда. У мене ж тут бульйон, треба ж варити якийсь борщ. То я думаю, прийшла, намокла, такий дощ пішов, поки дійшла, намокла. Поки, поки те, поки се, поки розібрала, поки котів погодувала. Купила ось таку капусточку. Ой. Щось плитка моя сьогодні. Хто це тут що робив на цій плитці? Чоловік тут сьогодні хазяйнував мій любимий. Чи це я її так помила? Що не бачила, чи що, нічого не пойму. Добрий вечір. Добрий вечір, шановне панство. Що виключити те світло, напевне, да? Чи не треба? При різному освітленні по-різному виглядає людина. Коли темніше, воно якось, е, ну, я не можу пере-, ну, зовсім по-другому. На вулиці ти виглядаєш по-другому. В камері не обов'язково ти так насправді виглядаєш. Насправді ти, можливо, виглядаєш зовсім-зовсім інакше.
Ну, не зовсім зовсім. Не зовсім зовсім, але інакше. Та й все. А що це за такий вже коментар перший, що вже на розгляд? Відправив Ютуб. Не я, Ютуб. А це я включила світло денне для квітів. Я їм включаю таке світло, бо мало світла. Освітлення мало. О, зараз я витру посудку. Ой. Те, що я помила. Дякую. А що так лайк, один лайк? сорок два глядачі? Поки що. А лайк один. Чому так? Що, ви не хочете мені поставити лайк? Ну, не ставте. Якщо не хочете, не ставте. Хочете, поставте. Як хочете. Так, все, ще сковорідка і все. Привіт із Тернополя. Привіт. А ти хоч знаєш, де той Тернополь? Чим зайнята, борщ буду варити? По ускореній програмі. Я варю борщ по ускореній програмі. Мій чоловік такий любить борщ, я також. Без заморочок. Ну, я ж так і зрозуміла, що ти так з Тернополя, як я з Орехово-Зуєво. Тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Так був милою відвертою. Не став мені, що? Треба твій лайк, чи що? Я ж не ти. За фубліні продають. Ні, такі мелочевку триста гривен, это собі купиш туалетний папір. Так, друзі, попереджаю, якщо не хочете бути заблокованими, не пишіть всяку фігню. Verstehst? Verstehst du? Тігонов. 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 Молоденька така капусточка. Так, друзі. Ну, ладно. Будем экономить электроэнергию.
Мені нічого не треба, в мене достатньо коштів. Я забезпечена людина. Навіть так. Мене чоловік забезпечує. Так. Убили негра, убили негра. Убили и закопали, и надпись написали. Убили и закопали, и надпись написали. Что? У папа була собака, він її любив. Вона з'їла кусок м'яса, він її убив, убив і закопав, і надпись написав. Костю, навіщо тобі такі високі матерії? Щоб ти всралося? Слава Т Ц К. Коли газ відключається, не страшно. Страшно, коли в істоти відключаються мізки. Страшно, коли в істоти відключаються мізки. Слава Т Ц К. Слава. Тільки за. Так. Бульйон у нас есть. М'ясо у нас есть. Як жити в Україні на німецьку пенсію? Ну, дивлячись на яку пенсію. Дивлячись, у мене буде пенсія двісті якихось євро, може бути, може ні. Може сто вісімдесят, то не дуже, а в кого пенсія нормальна, то нормально. В Україні нормально жити. Нормально. Так, друзі і не друзі. Що ми робимо? Що ми робимо? Так, десь тут в мене була мисочка. Ще одна мисочка де? Ще одна мисочка. Не поняла.
Ось і ось. О! Так, я згадала, що в мене є бурячок, і мені його буде десь достатньо. Позгадувала, що тут в мене є. Так. За териконами, там за полями. Купила сьогодні зефірчик такий, ще один з'їм. І все, бо буду товста. За териконами, там за поля. Нігті які зробив. Депутати пишеться через Е. Не депутати, а депутати. А коли людина не освічена, вітаю, Аркадій. Коли людина не освічена, на довалі, на довалі. Якось цей зефір так бистро, швидко з'їдається. Тільки, тільки я розділила, думала, це перший їм, а це вже другий. Дякую за лайки. Зефір. Так.
Буряк кидаю сирий, моркву кидаю сиру, борщ по ускореній програмі. У нас буде борщ по ускореній програмі. За териконами, там за полями, там на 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 на. Не люблю, коли багато буряка. Це ще мені на один борщ буде. Я не люблю буряк. Багато буряку у борщі я не люблю. Дякую за лайки, друзі. Такий борщ ви не варите, а я варю. Хто як хоче, так варить. Правильно? Як кому подобається. Комусь подобається так, комусь подобається так. Комусь подобається так, комусь подобається так. Як кому подобається, так то й робить. І все. Розумів? Так. А я скільки днів не вх- не виходила в ефір? Хто мені скаже? Я в ефір не виходила два дні чи три? Напевно, два. Да, лук обсмажу з томатом, а буряк так кинула туди. Зараз картоплю почищу. І auf Wiedersehen. Маю я тут гратися. Та маю я тут. Та маю я тут гратися з ним. Да, слегка э, з- з- обжариваю і добавляю томат і виливаю в борщ. І на цьому все. Не буду я робити ці всякі зажарки, запарки з свеклою. Так. Що я хотіла? Я хотіла сюди мусор.
Капуста свіжа, от купила сьогодні. Свіжа і частина свіжої, тільки не такої свіжої. Кислої немає ще капусти. Ще кислої капусти немає. Ще не наквасила, ма. Ма! О, я в таку мисочку чищу, потім викидаю. Щоб не париться. Ой, дякую за лайки, мої сонечки. Які ви молодчинки всі. Такі файні ви в мене сьогодні. Дивитеся мене трішечки, да? Мої сонечки, дивіться. Монетизацію з мене зняли, вона мені не світить. Так що можете мені дивитися мене. Вам за це нічого не буде, і мені також. <laughs> Какая красивая девушка. Да, девушки, они такие. Мясо курочки. На старості років девушкам не рекомендують, не совітують їсти всяку разну свинину, бо вона тяжка для шлунку. А курочку самий раз. Правильно? Ну, то ж добре. США приїжджає в Україну, а не Україна в США. Їм же проще сюди до нас ще один штатик такий. Поближе к любимой, в кавычках, России. <laughs> Будет вам и НАТО, будет вам и США. Чё вам? Боитесь, что ли? Головне, щоб не Китай до нас переїжджав. А США то, то хорошо, чим ми в США, то непогано, то лідер світовий. А Росія на задніх лапках перед Китаєм, це вже друга. Так, так, Павел Коскін. Ну, у вас борщ з говядиною, а у нас борщ буває з грибами, буває з свинячими копитцями. З чим ми хочемо, з тим варимо. Борщу зайдіть в Google і погугліть, скільки разновидностей є українського борщу. Не обов'язково з яловичиною. Не обов'язково.
Танюшка, и не мечтай, ты не доживешь. Потому что <laughs> то, що їй не буде, вся це не буде. О, ще одне, блін, при... малохольне прийшло. Ще одне прийшло малохольне. Так, друзі, картопельку ми почистили. Правильно, Василій Іващенко. Да, в мене не домашня, майже домашня. Яке що? Це ж я собі готую. Правильно, Косткін із Твері. От розумашка, я ж бачу, що розумні люди є там все-таки. Ну, куди ж нам до вас? Це ви ж там на Кубані такі розумні. Там дев'яносто відсотків українців, звичайно. Ви можете собі варити з говядиною на Кубані, а український борщ можна варити і з галушками. Це класичний борщ, класичний. А більше ста разновидностей борщу. Так що, будь ласочка, не командуйте. А свинина, шкварки, ребра – це для молодих, а людей вже в такому похилому віці, то таку, вибачте, гадость ми не їмо. Тому що це жир і це удар по печені і всьому. Боже, от гопника Надежда Высоцкая. А про вашего гопника? А сколько процентов? Да, так корёжит. Ну, гидота, знаєте, якщо гидота, гопнік, то, звісно, корёжить. Від нормальних людей не буде корёжить. Так, друзі, ну то що, ви сюди прийшли мені про вашого Путіна писати? Ви хочете, щоб я вас всіх блоканула і ви забули сюди дорогу? Щоб тебе корёжило без цього? Без мене? Давай буде тебе корёжити без мене. Так, друзі, почистили картопельку. Що нам потрібно? Ми кинули туди моркву, буряк, ми ще кинемо туди свіжу цибулю, ми ще кинемо туди папричку. Все буде. Давайте ми зараз поріжемо капусточку. Так, цибульку треба. Я от думаю, чи це цю капусточку кинути, а ту лишити на пиріжки. Звичайно, кабань це Україна. Та ще й доїсти, як до неба пішком чи пішки.
Звичайно, а плов я, я також плов е, роблю. У мене чоловік любить з- е, плов з куркою. Ми вже похилові е, віку люди, друзі, і нам їсти аби що. Ми вже вийшли з того віку, да, так, коли ми могли пити пиво, їсти жирну рибу, коробчика ж смажену і так далі. А зараз ми їмо вже таке, щоб воно нам було легше жити і <laughs> легше дихати, щоб воно було не тяжке на шлунок. Звичайно, я хочу борщ на ребрах, салом затертий, да, з цибулькою, шмулькою і так далі. <laughs> Але справа в тому, що він вже такий, як моя мама варила борщ, макітрі затирала, і чесничок, і перчик, е, горошок е, розтовкла, туди ще там перцю, гемберцю, все с- сала затерла туди, у такий український борщ. Вже нема того здоров'я на такі борщі. Ну, Натуся, Наталія Логінова, ви варіть такий не отстой, а я зварю отстой. Окей? Чого вам до мого борщу? Це мій борщ. Настоящий плов – это настоящий плов. Почему тяжело? З бараниною мого чоловіка сестра, в нього п'ять сестер, всі живуть. Я думаю, може, мені цієї капусти хватить, як ви думаєте, вона така маленька. Е, П'ять сестер в Німеччині, і одна сестра в Казахстані працювала в ресторані, і вони там готували, там вони жили недалеко від е, Ташкента, Узбекська вже від Узбекистана, це ще радянські часи. І вона там готувала, і вона в неї дуже е, в ресторані по національності, як це хто, українка, хто я можу бути? І е, м, вона от в Німеччині вона е, готує плов з чоловіком. Дуже смачний. Дуже смачний. Справжній узбекський плов. З бараниною, рис такий довгий, як вони готують, по технології. Можна його їсти, дуже смачний, але жирний. Привіт. Тому, як то кажуть, на колір і на смак товаришів немає. Тато любить все парне, ми з мамою кисле, так? Там Наталії отстой, а можливо, її борщ для мене то помиє. Але ж я нічого не кажу, бо я вихована, культурна жінка. Та й все. Є бидло, а є виховані люди. Ось і все. Що